Як зазначив начальник Надвірнянського районного відділення управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Мочерняк на засіданні у міській раді, відпрацювання міста Надвірної передбачає у першу чергу запобігти прикрим випадкам пожеж.
Даний захід включає обхід певними службами міста і району. Зокрема, це працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, працівники газової служби, РЕСу, міліції, депутатського корпусу, в даному випадку міської ради, з метою запобігання виникнення пожежам та надзвичайним ситуаціям в помешканнях мешканців міста Надвірна та Надвірнянського району.
Відпрацювання міста на рахунок протипожежної безпеки будуть проводити 3-4 групи, серед яких депутати міської ради.
Отаке навчання, на мою думку, повинні проводитися якнайчастіше, тому що всі ми знаємо, що профілактика – це, скажімо так, основа і та справа, яка поменшить вам роботи скажімо, у ліквідації тих чи пожеж, чи інших надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути, ну, через погану поінформованість людей, чи, можливо, недбалість людей. І взагалі профілактика в будь-якій сфері – це ті заходи, які завжди ефективні. Це не тільки у вашій службі, це і в інших галузях господарства чи інших сферах життєдіяльності людей. Ну, справа, яку робите, потрібна, важлива. І міська рада, в особі депутатського корпусу і апарату завжди готова вам допомогти.
З метою запобігання виникнення пожеж, травмування та загибелі людей Надвірнянський райвідділ служби з надзвичайних ситуацій звертається до всіх мешканців району з проханням бути обережними у поводженні з вогнем, дбати про безпеку свого життя та оточуючих вас людей.